Всім привіт! Ну що, не було давно відео з Аврори? Сьогодні буде. Заходив я в Аврору, купив такі різні дрібнички. Сьогодні я вам покажу, чи вартує це купляти, чи ні. Ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до огляду.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra тридцять Е з ємністю три тисячі міліампер. Ціна одного акумулятора сорок п'ять гривень, опт тридцять гривень. Всі посилання в описі під відео.
Так, з самого початку трошки історії. Писали мені люди в коментарях, каже: Вова, купи там ліхтарики Титаніум чи як. Я купив таку лампу, типу на прищепку, потім буде на неї огляд, бо дивився в себе в місті по Титаніум. Вони колись були, тепер їх зовсім нема, чи їх розкупили, чи не завозять. Ну, ціна там була нормальна, триста, чотириста гривень, шістсот гривень ліхтарики. Я зайшов на відділ з інструментами і вирішив собі придбати ось такі не довгогубці, а як вони називаються, там пишуть голкогубці. Ось такі голкогубці в мене немає. І ще одні ось такі кусачки. Ті кусачки щось чи сімдесят гривень коштували, а ці довгогубці щось сто гривень. У мене чек є, бачите, я сюди запхав, щоб не загубити. Сьогодні ми глянемо, чи вартує це купляти, чи ні. Ну, це фірма Anton. Anton, в принципі, непогано робить. У мене на каналі відео є ось з тими Anton, там і свердла були, і ніж е, трапеційний, і так далі. Так що непогано фірма робиться Anton, і воно дешеве. Коротше, ось такі кусачки, бо такі похожі я заказував з AliExpress, вони мені дуже сподобались. Реально щось підчищати. Наприклад, давайте я вам покажу. Ось я паяю, і лишні дроти звідси, я от, вони такі, типу, як бокорізи, я оце все прибираю, бачите? Забирати виступи, зачищати, супер. Та не тільки, і дроти ріже добре, супер. І тому я взяв такі, дивлюсь, похожі стоять Anton. Думаю, дай візьму, попробую і вам покажу. Що мені одне в них сподобалось, давайте ми спочатку перейдемо до е, кусачків. Що мені одне сподобалось, що тут матеріал нержаві... не... нержавна сталь пише. Нержавіюча сталь має мало бути. Чи то вони неправильно написали, чи я неправильно вимовляю. Давайте візьмемо лопаточку, почитаємо характеристики, що тут пишуть. Ну тут більше нічого не пише. Не пишуть, яку товщину вони можуть перекосити, які рекомендується кусати і так далі. Просто е, матеріал не, не, нержавна сталь, П В Х, призначення для ремонту господарських робіт. Умови використання, Китай і так далі, і все, більше нічого. Тут також нічого не пише, просто Anton Tools і все. Давайте по чеку і давайте перейдемо сюди до тих довгогубців. І довгогубці в нас не довгогубці, а голкогубці, артикул десять тридцять шість сімдесят чотири. Вони коштували сто гривень, матеріал сталь, полі, блін, там попробуй прочитати, полівінілхлорид. Полівінілхлорид, призначення слюсарні інструменти для швид-, для швид-, для швидкого спектру, монтажу та ремонтних робіт. І все, більше нічого не пише. Коротше, ось такі. Добре, давайте спочатку до кусачків, розпакуємо їх. Зараз я візьму декілька дротів і попробуємо порізати. Вам спочатку скажу, сталь товста, я думав, їх не буде комфортно в руках тримати. Але для пальців ось такі короткі ручки нормально. Не треба довших. Тут довші, тут теж комфортно, але я думав, буде некомфортно. А в цілому нормально. А що то вони до кінця не зажимаються? Ага, бачите прикол? Дивіться. Я отак затискаю, вони до кінця не зажимаються. Тут пружина аж впирається, дивіться.
Треба аж так прижимати. Вони ось так зробили, реалізували, щоб пружину ти згинаєш, щоб воно це все не повилітало. По виконанню, а ну по зазорах подивимось, добре все, дивіться. Та вроді добре, сходяться. Трошки вони, ану, зажимем, рівно гарно сходяться. Супер, нема зазорів. Ану тако візьмемо, присвітимо, подивимося, зазори є. Та нема. Добре, супер. Коротше, беремо дроти, будемо різати. Понарізував я різних дротів, ось такі кусочки. Саме тонші в мене двадцять чотири А В Г. Приступимо до двадцять чотири А В Г, як вони чистенько ріжуть. Ну тут треба так придавити трошки. Пробуємо, дивимось. Ну, чисто. Чистенько, дивіться. Хоп, взагалі легесенько ріжуть, без питань. Добре. Далі в нас двадцять два А В Г вроді. Так, двадцять два А В Г. Чистенько. Чистенько, супер. Далі в нас вісімнадцять А В Г. Ну, показую вам, дивіться. Ось так. Бачите, чистесенько, чистенький різ, супер. Без питань. Добре, це відставляємо. Далі поїхали. Це в нас два з половиною, <laughs> я вже взяв. Це теж два з половиною. Добре, це в нас що? Це в нас шістнадцять А В Г. Це було вісімнадцять, пробуємо шістнадцять А В Г. Ну, чітко ріже шістнадцять А В Г. Дивіться. О, бачите? Рівненько, супер. Добре. Е, що там у нас далі? Та, два з пол... А, ні, оце в нас... Це в нас що? Це в нас, напевно, теж вісімнадцять А В Г. Ну що, два з половиною, щоб не тягнути, як то кажуть. Та ріже два з половиною. Дивіться. Чітко. Я вам скажу, тут нічого йому не бракує. Бачите? Все супер. Дивіться. Ще декілька разів вріжемо. Кінцем. Блін, скаче по стіні. Ну, поріжемо трошки, подивимося, що з ними, що з ними станеться. Це два з половиною чи це півтора? Вроді півтора. А ну давайте, де в мене два з половиною я візьму. Показую ось два на два і п'ять. А ну фокусуйся. два на два і п'ять. Пробуємо два з половиною. Та ріжуть вони, взагалі не чують. Коротше, що я вам хочу сказати? Такими кусачками не ріжте тільки моноліт. Я зараз, в принципі, візьму, попробую. У мене є два з половиною моноліт. Як вони моноліт покусають і що з ними станеться? Давайте візьмемо моноліт, бо вони для моноліту, це для них просто все. Тапки, як то кажуть. Дивіться. Ну, два з половиною чистенько ріже, взагалі не чує. Не чує. І подивіться на саму, е, на саму заточку, нічого не змінилось. Давайте я сфокусуюсь, бачите? Нічого нема, вони як різали, так і ріжуть, все супер. А ну моноліта візьмемо. Пробуємо моноліт. Це, мені здається, півтора. Будуть тапки їм чи ні? Пробуємо.
Та два, тут скільки? Півтора десь тут. Та ріжуть, їм пофіг. Я вам чесно скажу. Дивіться. Просто давайте я вам покажу на заточку, дивіться. Фокусуйся, дивіться. Їм нічого. Пофіг. Два з половиною, чи то... Ні, тут півтора, то не два з половиною. Я думаю, два з половиною, дивіться, як вони тнуть. Блін, я, я в шоці, дійсно. Я думав, що тут будуть зазубрини. Ось тут. Бо тими таке робити, я би, блін, не це. Я би різав, але тут метал звичайний, ви бачите, а тут нержавіюча сталь, вона, я думаю, трошки потвердіша. Хто по сталях сильно розбирається, нержавіюча сталь твердіша. Дивіться, вони ріжуть півтора моноліт. Я думаю, і два. Блін, скаче по майстерні. Дивіться. Супер. І кінцем, і тим, їм пофіг. Коротше, два з половиною. Я думаю, вони теж наріжуть. Дивіться, я тут нарізав просто капець. В дійсності я в шоці. Ціна їхня. Давайте я вам покажу артикул, бо я не показав. Де вони є там? Так, то у нас Anton, Anton. Anton, Anton. Так, де той наш Anton? Е... Коротше, я не розумію, чому мені оці голкогубці тут не видали, бо тут пише вісімдесят вісім і зразу сто сімдесят шість. Е, от, е, бокорізи пластикові, ручка, артикул сто сімдесят шість гривень. Ну, вони не коштували сто сімдесят шість, бо сто сімдесят шість я заплатив загально, дивіться, сто сімдесят шість я заплатив загально, сто гривень, дев'яносто дев'ять гривень коштували оці голкогубці. І я не знаю, скільки, сімдесят чи, чи скільки гривень там коштували оці кусачки. Так що не сто сімдесят шість, це сто відсотків. Е, можете по артикулу будете переглянути, я вам продиктую артикул, дивіться. Номер дев'яносто один шістсот шістдесят сім. Співпадає дев'яносто один шістсот шістдесят сім. Ну, коротше, можете глянути. Я вам скажу, кусачки добротні. Е, непогано, дивіться, як вони ріжуть. Та супер, вообще бомба. Без питань. Добре, з кусачками розібрались, так що можна ними користуватися. Я буду ними користуватися. Як ви бачите, з AliExpress за сімдесят чи за вісімдесят гривень я ними користуюся. Супер. У мене є проскіти, вони дорожчі, вони також добре пиляють. Дивіться, ось такий має проскіт, також бокорізи. Вони також тнуть без питань все. Вони дорожчі. Ось такі кусачки будуть коштувати, я думаю, в районі трьохсот гривень в тому районі. Ну, це проскіти. Проскіти непогана фірма. У мене є їх щось п'ять чи шість штук. І більші, і менші ріжуть просто супер. Я просто взяв спробувати порівняти, чи за таку ціну, бо мені оці сподобались. З Аврори можна кусачками користуватись. Та супер, я вам чесно скажу, бомба. Добре, з кусачками ми розібрались, пішли до довгогубців. Зараз я вам покажу, що за довгогубці. Довгогубці. Що по довгогубців? Коротше, там штук було десь десять чи п'ятнадцять. Я вибирав, там просто я не знаю. Щоб вибрати якісь нормальні, щоб ви розуміли, зараз я вам покажу. Е, ці е, е, голкогубці, е, вони, я вибрав з кращих.
Реально, з кращих, які там були. <laughs> Давайте я вам покажу. Я просто чому собі їх взяв? Тому що в мене майстерні нема. В мене є довгогубці, а от ті от голкогубці, деколи я щось роблю дрібне, мені щось потрібно дістати. І нема таких, бо довгогубці вони товстіші, а це голкогубці. Вони тоненькі, ти можеш десь підлізти, щось зачепити, якщо навіть щось впало, там якийсь болтик і так далі, і дістати. Але я вам скажу наперед, ці голкогубці потрібно доробляти після Аврори, бо, можливо, у вас в місті є якісь кращі зроблені, бо тому що я вибирав, дивіться сюди, я вам покажу. Ці от е, самі щупальця оці, там просто капець, там такий різнобой, щоб ви розуміли. Одне товсте, друге тоненьке, друге більше зішліфували, друге менше зішліфували. Зазори не сходяться. Тут в мене теж зазори не сходяться, ну більш-менш, подивіться, зараз я вам покажу ось так. Де є, блін, дивіться. О, бачите? <laughs> Справа, зліва, от саме основне оце, воно не сходиться. Ну то фігня, я собі тут середину шліфану, ну там такі є, отакі розчепирені. Я вам кажу, я не знаю, що ними можна зачепити, що ними можна дістати. Ну великий болтик та. Для чого я брав? Дивіться, я просто вам показую для прикладу. Е, мені потрібно нам, наприклад, нікелеву стрічку десь чи кусочок, щось там впало, щось дістати. От дивіться, от нікелева стрічка нуль п'ятнадцять. Ось, в мене є вирвана, я просто взяв для прикладу. Де погнути, я розумію, що я отут ними зачищу, я от, бачите, я тягну, дістаю. А де рівне? Ось тут, дивіться. Дивіться. От я, о, воно проскакує. Я ж не зможу дістати. Легенько там зачепити їх, я зачіплю, щось дістану. А щось потягнути або зігнути, дивіться. О, за кінець я не зможу. Так що, хто хоче такі собі придбати в Аврорі, реально перелопайте, там їх є багато. Подивіться, щоб все сходилося. Бо я отут, я отут середину трошки шліфану. Я думаю, вони мені, мені головне, щоб кінець сходився. І все. А тут кінець більш-менш нормальний. сто гривень по ручці. Ручка типу тут гумова, ну от то таке гума з пластиком, ну тут більше пластику, тут, напевно, сімдесят на тридцять, типу сімдесят відсотків пластику і тридцять відсотків гуми. Е, виглядає нормально, у нас підпружинене, ось такі пластинки, досить товсті, тверді. Так що, ну, комфортні в руках, комфортні, маленькі, супер. Щось дістати, я кажу, в майстерні має бути, щось зігнути, накрутити, наприклад, ось якусь штуку, без питань. Ці голкогубці мають бути. Кажу, в мене не було, в мене тільки довгогубці, я собі придбав в Аврорі і показую вам, які вони по якості. Давайте ми їх спробуємо трошки підчаманити, бо я бачу, тут у нас і заусенці, і все на купу, бачите, ось тут заусенці. Давайте їх підчищу, можливо, вони в кінці будуть добре хапати. Так що зараз почищу і включуся.
Що вам сказати? Це в нас зараз на даний час друга пара кальош. Дивіться сюди, я ось так на лампу приставляв, я передивлявся. Тут є трошки зазорчик, ще можна трошки шкуркою тут підчухати. Бачите, ось тут середина ще трошки треба підчухати, а в загальному кінці в нас зійшлися. Пробуємо нуль п'ятнадцять, дивіться. О, о, тепер як набагато краще, дивіться, я можу взяти. О, тепер воно тримає. Тепер взяти рівну шкурочку, тут перейтися ще трошки. Е, якусь там, я не знаю, двісті сорокову чи триста двадцяту, гарно зачистити ось так. Можливо, ще трошки гравером перейтися, бо тому що ось тут, ну, я не знаю, чи вам буде видно, бачите, тут у нас зрозуміло великий зазор. Ось в цій частині, бачите, ось тут ще трошки лишилося, я думаю, вам добре видно. Трошки треба підчистити, і тоді в нас тут зійдеться. Ще тут заосенці. Ну, кінець нехай буде сходитися. Тут так горбато йде. Можна це все в ідеал витягнути. І, як то кажуть, за китайцями треба доробляти. Хочеш подешевше, треба доробляти. Не знаю, ну ціна, на мою думку, трошки в Аврорі зависока. шістдесят-сімдесят гривень, ось такі супер, що їх потрібно доробити. Ну, на мою думку, за сто гривень вони мають бути дороблені, що ти взяв і працюєш. Ну, зараз я вже кажу, зараз я вже можу от тримати трошки от нікелеву стрічку нуль п'ятнадцять. Так що тримає супер. Якийсь там, як папір, пробуємо, а ну, відірвати. Ну, тепер я можу щось відірвати. Чуть грубший, бачите, воно вже відриває. О, вже можу злапати вже. Ну що ж, а на цьому все. Що я вам можу з цих е, інструментів порекомендувати, то оці Anton кусачки бокорізи, сто процентів вогень. Дивіться, нержавіюча сталь, ріжуть, супер, бомба. Хто хоче якісь кусачки недорогі, нормальні, щоб різали, ось я різам два з половиною. Можете купляти спокійно, штука реально шикарна, комфортні, реально комфортні, в руках комфортні. Ви, в свою чергу, пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава З С У, і всім до наступних відео.